Умер дві йомки.
Значить, хлопці, давайте ми з вами, щоб дуже багато економічних питань, закінчимо технології, потім чуть-чуть по воску проговоримо по економіці. Значить, практично це устаткування, оце готувалося воно під лом, під металолом. Хто помнить, в Черкасах, тут черкаські хлопці є, покійний Григорій, те саме, Саша, от хлопці кивають головою. Він помер, як завжди, ні жінці, ні дружині це потрібно не було. І я приїхав, вона каже, це Віталій Іванович здам все на лом. Все, з формами і так далі, і тому подібне. Тому вчасно я там приїхав, щоб воно все загуло. Тобто дві ванни по півтори тисячі е, літрів ми маємо. Ванну розігріваючу для воску. Ну саме основне, ви звернули увагу на ті труби, які зверху. За цією стіною знаходиться парогенератор, повторяю, який дає, ми його дуже довго шукали, дуже довго зробили, нам його Ідмар Україна зробив, який видає сто п'ятдесят градусів пару. От що саме основне. Тобто всі гнильцові захворювання, які в нас попадають в visk, а visk, ви знаєте, що це основне джерело розповсюдження бактеріальних і інших, і інших, ми можемо стерилізувати. Зараз ми приступили, ну, вже побачили, що нам не вистачає потужності. Леонід Іванович, відкрий, будь ласка, цю. Оце ми зараз добудовуємо і ставимо сюди ванну ще на сім тонн. На сім з половиною тонн. Тому що парогенератор має запас мощності, він так же само у нас працює на твердому топливі, на опілках, на дровах і так далі подібне. Тому, <coughs> коли ви не ха-, не хватайте завжди ту дешевизну. Коли закупочна ціна воску зараз в Україні від ста до ста двадцяти п'яти гривень, то не може бути voshina сто сорок. Ви повинні це знати. Тому що рішення приймає по ціні не Нагорнюк. У мене є один друг, це калькулятор. Щолкнув на ньому. Це при тому, що у нас енергозатрати, повторяю, мінімальні. У нас парогенератор на опілках працює. Люди, які топлять до сих пір електрикою, газом, вони не можуть ніколи достигнути такої температури. Е, ті двері не треба, їх не зловити, там ще не настроєно.
Не наші.
Да.
Ваші.
А вон наші знають, там що чужі настроєні. Тому я повторяюсь, не ха-, не ганяйтесь за дешевизною. Це не тому, що я собі рекламу роблю, ні. Деякі діятелі пишуть, от я теж подивився зараз, з п'яти фірм на Україні, я Василь Олексійович готує на бджолярський круг на квітень, травень місяць в Радиській всю тематику по воску. Я скупив, повторяю, в п'яти ведущих фірм у нас на Україні їхні visk, ой, voshina, яку вони випускають. Після того, як ми провели аналізи, а в лабораторії ви побачите, що ми можемо докопатися до самої молекули. Мені самому стало страшно. Те, що ми пихаємо з вами visk. Я вже не говорю, що деякі товариші, вони не можуть просто пристерилізувати. Поэтому